Доброго дня. Сьогодні хотів би поговорити по новинках. Перш за все, я хотів би звернути увагу, що на наші вузли два, три, чотири дюйма ми почали давати отакі зйомні купола. Для чого це ми робимо? Дивіться, це є на два і є на три отакий, та якби зйомний, він через що, що він закриває оті входи, які, через яких тече флегма на низ. Тому що наші вузли почали, так як вони отакі пральні з такою е, трубкою е, з, під кутом, е, коли попадає флегма на полку, е, повністю зливається продукт вниз. Коли ми ставимо отакий грибок, флегма, яка повертається, вона вдаряється в грибок, падає на полку і вона повністю вся зливається. Тобто вона не проскакує через ті трубки, назад не вертається ні в царгу, ні в, на тарільчату колону. Але якщо ви робите, допустимо, спирт, то вам отут не треба закривати. От не, не потрібно закривати, нехай собі флегма вертається, вона по-любому буде зупинятися на полці, ви собі краном будете регулювати іменно той вхід, який треба. Тобто при ректифікації ви його не використовуєте, при перегонці браги ви ставите оцей грибок і він е, дуже правильно працює. Е, такі вузли ми почали комплектувати отими е, ще царгами, такими короткими з хрестиком, е, тому що ми в тройці використовуємо тільки отакий зараз дімрот. Е, е, і тут, бачите, стоїть та царга. Е, тому що вузол, якщо його, е, той грибок, він має трошки більшу е, висоту, е, сам грибок. І тут в царзі він дуже отак тоді добре. І тут на ту царгу, на ту царгу, бачите, там є хрестик. Коли ми так поставимо, ми тут ставимо отакий пиш, і та флегма, яка повертається з дімрота, яка тут конденсується, вона на тому пижі розподіляється, і вона дуже якісно і класно падає далі вниз на вузол, і вже ви собі робите, що хочете. Чи дистиляцію, чи ректифікацію. Ем, такі дімроти вже є в нас давно на сайті. Ми практично тільки їх тепер рекомендуємо, тому що дуже багато з сайту ми забрали. Ми просто не хочемо бути колгоспом, тому що ну, всі продають одне і те саме, не дивлячись на якість, на функціонал і так далі, просто тупо, блядь, везуть з Китаю і продають.
Ми того не хочемо робити. У нас є сайт індивідуальний, ми залишили тільки ті товари, які реально працюють. В нас, от, допустимо, ми забрали всі вузли повністю, які в нас були, лишили тільки функціональні, от ті, що, ті, що мають бути. Тобто ви, як получаєте такий вузол, тут є відповідна кількість трубок, відповідний діаметр тих трубок, відповідна конфігурація зливу, відповідна е, такі піки, що падає дощ, все відповідно, все прораховано і теоретично доказано. Якщо тут сто трубок, е, ви не думаєте, що буде ліпше, якщо, допустимо, як п'ять, тому що має відповідна флегма залишатися на полці і відповідна флегма має стікати. Тобто, чим більше ви трубок ставите, то не краще, а гірше. Е, тому що ви практично робите диру велику. О, ви над тим просто подумайте або просто по формулі порахуйте собі, скільки має бути. В нас ідеальні вузли, іменно ідеально під, під то заточені. Єдине, що ми тепер зробили от іменно ще ті купола, які вже будуть входити в комплектацію. Подивіться на, на ціну на наші вузли. Ми зараз е, робимо не так, як всі, що всі піднімають ціни, там діла і так далі. Ми наоборот знижаємо ціни. Подивіться на наші тарільчаті колони, подивіться на наші куби, на, на все, що в нас є на сайті, порівняйте ціни, ви подивитеся, наскільки ми відрізняємося від других, від другого колгоспу, образно говоря. Але люди, які хочуть в нас, допустимо, щось брати, ми даємо ще консультації, в нас є групи відповідні закриті, в нас є дуже багато корисної інформації, така, що людина, коли щось починає з нами, вона реально буде мати піддержку, вона буде мати супроводження практично по всіх позиціях, і вона зробить реально класний і зразу якісний продукт в домашніх умовах. А не просто тако собі продати якийсь вузол, потім людина докупляє, хто знає що, потім дзвонить, потім повертає, бо треба щось там підварити. Тобто ми відійшли від того. Тобто ми зараз працюємо, по-перше, ми працюємо тепер, практично всі працюють поодиночці тепер, але ми вже давно відійшли від того так називаємого, от всюди одна ціна і всюди однаковий товар. Майте на увазі, можете собі зберегти сайт, новинки постійно появляються. Ми будемо зараз, дуже багато таких новинок в нас вже от на виході, що ми, допустимо, ще їх не розмістили на сайті, але вони будуть вже дуже скоро. Слідкуйте, заказуйте і будемо працювати. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!